Volkswagen Tiguan. Ось таке положення світла. Ось що ми маємо. Будемо виправляти, робити гарно. Проект виконано на лінзах від АМС у шостих. Ось положення світла. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана права фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими двома відбивачами. Зробили ложе під лінзу. Ось старий відбивач. Для того, щоб баланс був конкретний, ось тримаємо пальчиками на яблучках, і у нас стоїть баланс. Масочку. Ось старий відбивач. Повернули лінзи фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фарки, ось так вони виглядають. Повернули фари на авто. Ось як вони чудово гармонійно виглядають. Встановили діодні ходові вогні з скан-опитуванням. Завершили процес лінзування, отриманий результат. Ось наше світло на дорозі. Все гаразд.